Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні я пропоную вам приготувати філе курине, надзвичайно смачне, надзвичайно ніжне і надзвичайно швидко. Зберігайте рецепт і обов'язково спробуйте. Ми беремо філе, ретельно миємо, обсушуємо і далі робимо надрізи вздовж і впоперек. У нас утвориться щось на зразок сітки. Далі додаємо сіль, наші улюблені спеції, у мене тут часниковий перець, копчена паприка, базилік, італійські трави. І обсмажуємо філе на пательні з невеликим додаванням олії з обох боків приблизно по три хвилини на кожну сторону. Після цього ми знімаємо філе з пательні, а сюди ж додаємо томати. У мене томати сорту мікрогноми, можна використати черрі. Приблизно дві хвилинки обсмажуємо і додаємо часничок і потім вершки. Нехай все прокипить, додаємо філе і тепер потрібно протушити його з кожної сторони приблизно по п'ять хвилин під кришечкою. Вуаля! Все готове. Ставте водичку і готуйте макарони. Нехай